Малята, доброго ранку! Скажіть, будь ласка, а чи маєте ви друзів? Так, я думаю, що в кожного з вас є справжній друг, який вам допоможе, з яким весело поговорити, з яким цікаво грати. Тож давайте сьогодні послухаємо казку про дружбу, безпеку та важливість дотримання правил. Сідайте зручно, приготуйте вушка і будемо слухати. Казка називається «Смак омани». В одному старому та густому лісі розквітла поляна. Вона вабила багатьох звірів своєю таємничістю та загадковістю. Але, на жаль, з цієї галявини мало хто повертався додому. А якщо комусь і вдавалося, то ненадовго. Вони знов і знов ходили туди та вели за собою інших звіряток лісу. Жили у тому лісі й дві мурахи. Звали їх Розумейко та Здоровейко. Жилося їм разом добре, все мурахам вдавалося, все в них виходило. Ніякі життєві труднощі не лякали їх, бо сила одна одного і розум іншого підказували вихід з будь-якої ситуації. Та якось Розумейко помітив, що Здоровейко разом з іншими жителями лісу почав відвідувати ту таємничу галявину. Одного разу, коли Здоровейко повернувся додому, Розумейко спитав його: «Любий братику, невже й тебе манить ця загадкова галявина? Чому ти туди ходиш?» «Та я й сам не знаю», – збайдужіло відповів Здоровейко. Але якось Здоровейко й зовсім не повернувся додому. І тоді Розумейко вирішив піти у те таємниче місце та самому про все дізнатися. Здалека галявина здавалася привітною та гарною. Навколо неї було багато барвистих квітів, але коли Розумейко підійшов ближче, то побачив, що квіти ті, якщо придивитися, не справжні. А як тільки він захотів до них доторкнутися, то дуже вколовся колючими голками терену, що прикривався різнобарвними квітами. Мураха зрозумів, що це лихе місце, і його брат потрапив у халепу. Раптом кущі почали розсуватися, і перед Розумейком відкрилася страшна картина. Всі звірі, всі його друзі, рідні і навіть сам цар звірів Лев були обвиті колючим тереном. Серед них маленький мураха побачив і свого Здоровейка.
Любий братику, що сталося? Чому тебе обвиває терен? Розумейко, послухай, краще йди звідси, бо скоро прийде злодій вовк, і ти теж потрапиш у його полон. Розумейко озирнувся навколо і побачив, що усі звірі були стомлені, знесилені і від своєї слабкості не могли вибратися з терену. Ті, що були в змозі розмовляти, розповіли страшну історію. Сірий вовк почав заздрити левові і сам захотів стати царем звірів. Тому він виростив дивовижну галявину, яка була сповнена дивовижними квітами та вишуканими стравами. Усіх звірів вабило це місце, але коли вони туди приходили, то отримували тільки смуток і розчарування, бо страви і квіти тільки забирали в них сили, і коли звірі були зовсім знесилені, їх обвивав колючий терен, протистояти якому вони вже не могли. Не встигли звірі розповісти цю історію до кінця, як всі почули грубий голос вовка. Розумейко швидко заховався. Оскільки він був дуже хоробрий, він не злякався вовка і вирішив його обдурити. Мураха вигукнув: «Гей, злий вовче, я не боюся тебе і твого терену. Спробуй, наздожени мене». «Я тобі покажу, як з мене глузувати». Розлючений вовк побіг за Розумейком. Хитрий мураха проліз під тереном. Злий вовк поліз за ним і заплутався у кущах. Вовк попався у власну пастку та почав благати Розумейка визволити його. На що Розумейко відповів: «Я випущу тебе, якщо ти пообіцяєш більше ніколи не заманювати звірів, не змушувати їх страждати та знищиш свою галявину». Вовк зрозумів, як це погано бути у терені та відчувати, як тебе покидають сили. Його замучило сумління. Коли мураха випустив вовка, той звільнив усіх звірів та розкаявся. Галявина була знищена, і з тих часів усі звірі жили у мирі та злагоді. Малята, вам казочка сподобалась? А скажіть, будь ласка, що трапилося, куди ходили всі звірі? Так, на чарівну галявину. А чи справді вона була чарівна? Ні, насправді це було лихе місце, яке заманювало звірів, і вони там втрачали сили. А хто виявився хоробрим і вирушив на допомогу своїм друзям?
Так, маленький мураха, якого звати Розумейко. Скажіть, а чи трапляється так у житті, що щось нам здається гарним, привабливим, добрим, а насправді воно несе загрозу та небезпеку? Так, тому потрібно прислухатися до порад дорослих. І якщо ви бачите, що ваш друг може потрапити у небезпеку, треба йому про це розповісти, попередити його. А скажіть, як допомогти другу, який потрапив у подібну біду, як і Здоровейко? Так, треба розповісти йому, що те, що він робить, може бути поганим, може нести йому загрозу. Якщо ж він не прислухається до вас, то зверніться по допомогу до дорослого, який знаходиться поруч з вами. Це можуть бути батьки, вихователі, бабусі, дідусі. А на згадку про нашу сьогоднішню зустріч я пропоную вам намалювати двох мурах – Здоровейка та Розумейка, для того, щоб вони нагадували нам про те, що ми можемо допомогти своїм друзям порадою, своїми діями, або ж якщо ми маємо якусь свою невирішену ситуацію, проблему, то можемо звернутися до друзів, до дорослих, і вони нам підкажуть, як цю проблему вирішити. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Бажаю гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!